Добрий день, дівчатка та хлопчики! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик "Я живу на Україні" за мнемотаблицею. Давайте спочатку його прослухаємо. Хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі, наша Україно мила, донька я твоя щаслива. Тепер повторюйте за мною. Хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Маки в полі червоніють і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україно мила, донька я твоя щаслива. Тепер спробуйте самостійно. Хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі, наша Україно мила, донька я твоя щаслива. Дякую за увагу, до побачення, малята.